Виконуємо номер 7 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи є ймовірності подій рівними? Завдання перше. Подія А. З 25 білетів з номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 1. І подія Б. З 25 білетів з номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 13. Завдання друге. Подія С. При підкиданні грального кубика випаде парна кількість очок. І подія Д. При підкиданні грального кубика випаде непарна кількість очок. Завдання третє. Подія М. Купивши один білет, виграти в лотерею, у якій зі 100 білетів 5 виграшних. І подія Н. Купивши один квіток, не виграти в лотерею, у якій зі 100 білетів 5 виграшних. Приступаємо до виконання. Ймовірність випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Знайдемо ймовірність події А в першому завданні. Подія А з 25 білетів, отже, кількість випадків, всіх рівноможливих випадків у нас 25. З номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 1. Один білет витягнуто під номером 1. Тепер знайдемо ймовірність події Б. Подія Б з 25 білетів, знов же, кількість всіх рівноможливих випадків це 25. З номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 13, також 1. Як бачимо, ймовірність 1 25 і 1 25. Ймовірності подій є рівними. Є Ймовірності подій є рівними. Завдання друге. У нас подія С. При підкиданні грального кубика випаде парна кількість очок. Кількість випадків, що всіх рівноможливих випадків це 6, бо може випасти 1, 2, 3, 4, 5, 6 очок. Кількість випадків, які сприяють парними у нас будуть числа, це 2, 4 і 6. Їх всього 3. Отже, ймовірність дорівнює 3 до 6, або можемо скоротити на 3, це буде 1 до 2. Тепер подія Д у нас. При підкиданні грального кубика випаде непарна кількість очок. Знову ж, 6 можливостей у нас непарні – це 1, 3 і 5. Також їх 3, також 3 до 6, або скорочуємо на 3, 1 до 2, 1 друга. І, як бачимо, ймовірності є рівними. Подій є рівними. І завдання третє. У нас подія М, купивши один білет, виграти лотерею, у якій зі 100 білетів 5 виграшних. Отже, кількість всіх рівноможливих випадків це 100, бо в нас білетів 100, які сприяють появі події А, це 5, 5 до 100, або можемо скоротити на 5, це буде 1 до 20. І тепер ймовірність події N. Купивши один квіток, не виграти в лотерею, у якій зі 100 білетів 5 виграшних. Отже, знову ж, кількість всіх рівноможливих випадків 100, а кількість випадків, що сприяють появі події, якщо 5 виграшних, то невиграшних буде 100 відняти 5. Це буде 95 до 100, або також можемо 95 до 100 скоротити на 5. Маємо 95 ділимо на 5, це буде 19, 100 ділимо на 5 буде 20, 19 двадцятих. Як бачимо, 1 двадцята і 19 двадцятих. Робимо висновок.
Ймовірності подій не є рівними. Ми дали відповідь на питання, чи є ймовірності подій рівними. Номер 7 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.